З приходом весни уся природа пробудилась та зажила своїм кропітким життям. Зараз травень, останній місяць весни. Дерева вже зацвіли та збираються давати нам урожай плодів. Пташки звили гнізда та займаються виведенням пташенят. Тварини також зайняті своїми справами. Вони відшукують поживу, облаштовують житло, вигодовують своїх дитинчат. Звичайно, дуже цікаво спостерігати за сірим зайчиком, їжачком та лисичкою, але, на жаль, ми не можемо цього зробити. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де. Бо живуть вони всюди, у траві, на землі, у землі, на квітах, деревах, будинках, навіть на воді. Вони літають в повітрі, повзають серед травинок. Хто ж це, діти? Правильно, це комахи. Усі комахи різняться між собою, але де в чому вони схожі. Наприклад, тим, що не мають скелета, їхнє тіло складається з трьох відділів – голови, грудей та черевця. Вони мають вусики, органи зору, шість лапок та можуть мати крила. Деякі з комах мають жало. Також комахи бувають корисні та комахи-шкідники. Корисні комахи – це такі, що виконують якусь корисну роботу. Наприклад, запилюють квіти, борються зі шкідниками. Ось як жук-сонечко, який поїдає дрібних попелиць, що шкодять рослинам, чи бджілка-трудівниця, яка запилює квіти та приносить нам мед. Світлячки чи мурахи, яких вважають санітарами в природі. Серед комах-шкідників можна побачити колорадського жука, який разом зі своїми лічинками поїдає листя картоплі. Гусінь метелика капустянки, що теж є шкідником, гризе листя капусти. Деякі з комах можуть бути збудниками хвороб, мучителями не тільки рослин, а й тварин, навіть людей. Це комарі, мухи та гедзі. Собакам та кішкам можуть дошкуляти блохи, а личинка молі псує одяг. Пропоную сьогодні більш детально поговорити про мурашок. Перегляньте веселий мультфільм про них.
Звісно, так як в мультфільмі, мурахи робити не вміють, але я хочу зауважити, що багато інформації тут все ж є правдою. Перегляньмо відео та захоплюймося розумом та працьовитістю цих комах.
Мабуть, не знайдеться серед нас людини, яка хоч раз би в своєму житті не мала справу з мурахами. Ці жваві маленькі створіння можна зустріти повсюду: у лісі, на лузі, в городі. Мурахи живуть дружними сім'ями в великих мурашниках.
Мурахи – це вічні будівельники. Вони постійно ремонтують або утеплюють свій дім, прокладають дороги, споруджують тунелі й різні сховища. Їхні оселі бувають і дрібних розмірів, і середніх, і досить великих. У деяких проживає навіть по кілька мільйонів мурах. Тобто, за кількістю населення це щось схоже на наші сучасні міста-мегаполіси. Сім'ї мурах складаються з каст, кожна з яких виконує свої функції. Основну масу сім'ї складають робочі особини. Вони виконують всі необхідні роботи в гнізді, будують і чистять його, добувають їжу, піклуються про потомство, захищають гніздо від ворогів. У деяких видів є каста солдатів, крупноголових таких мурах, озброєних великими щелепами і виконують функції охоронців. Вся сім'я виробляється однією самкою, тією, що розмножується. Вона і є, власне, засновницею великого мурашиного роду. У теплу пору року, зазвичай раз на рік, в сім'ї відбувається масова поява крилатих самців і самок. Самці незабаром гинуть, а самки скидають крила і приступають до основи нового гнізда, в якому відкладають першу партію яєць. Лічинок, що вилупилися, самка вигодовує поживними виділеними слинних залоз. Лічинки перетворюються в лялечок, потім з них виходять робочі особини, які починають розширювати гніздо, беруть на себе охорону сім'ї та вигодовування нових лічинок. Мурахи їдять все, але особливо люблять солодке. Вони навіть спеціально розводять попелиць, які захищатимуть їх від хижаків. Попелиці для них як дійні корови, які постачають мурах солодким цукристим соком. Мурахи пасуть попелиць на рослинах, оберігають їх, і на першу вимогу попелиця виділяє їм надлишки нектару. Щоб видоїти попелицю, мураха лоскоче вусиками її черевце. Цікаві факти про мурах. За своїм суспільним устроєм мурахи найбільш близькі до людини істоти на землі. Мурашки майже всеїдні і нападають на будь-яку здобич, з якою можуть впоратися. Мурахи, до речі, ніколи не сплять. Мураха може підняти вантаж приблизно в 100 разів важче власної ваги.
У мурашнику діє своя система покарань. Наприклад, якщо здоровий мураха фуражер, тобто та, яка займається пошуком їжі, кілька разів поспіль повертається в мурашник ні з чим, його стратять, вбивають і самого пускають на їжу. Цікаво, що зовсім по-іншому поступають мурахи з тими, хто втратив працездатність внаслідок каліцтва. Їх годують до тих пір, поки ті здатні просити їжу, тобто постукувати вусиками по певних ділянках голови здорової мурахи. Мурахи мають дуже гострий нюх через їхні антенки, що на голові, і здатність випромінювати феромони. Ці феромони можуть використовуватися для того, щоб відчути колонію, так як кожна колонія має свій власний аромат. Після зими мурахи, щоб зігріти свій мурашник, починають вилазити з нього і приймати сонячні ванни. Потім вони повертаються назад в мурашник, приносячи на собі тепло. Проте не всі мурахи настільки працелюбні, як це прийнято вважати. Спостереження показали, що 80% мурах займаються суспільно корисною працею, чистять житло, збирають корм, зате інші б'ють байдики. Можливим поясненням такої дивної поведінки останніх може служити або їх похилий вік, або патологічна лінь. Раніше вважалося, що мурашки знаходять дорогу додому завдяки особливим ферментам. У ході дослідів, проведених над комахами, було доведено, що насправді мурахи рахують і відстежують свої кроки. На тілі мурашки є особливий крокомір, який і відміряє відстань до мети. На цьому все.
Отож, вчіться спостерігати за комахами. Почнемо прямо зараз разом. Сонечко, клопи-солдатики, Коник-стрибунець. Жук-олень – найбільший жук України. Деякі з комах просто бридкі на вигляд або є шкідниками та спричиняють біль. Чи можна їх вбивати? Кожна комашка таке ж Боже створіння, як і люди. Кожна з них потрібна в природі. Ні, це не означає, що з тарганами або з мурахами потрібно ділити харчі на вашій кухні. Я кажу про те, що не можна даремно вбивати комах у природі. Послухайте, яке значення мають комахи в природі.
Вони дуже важливі для підтримки життя на землі, бо кращими запилювачами рослин є комахи. Більшість рослин просто зникне, якщо не буде залишати насіння, а насіння в них розвиваються тільки після запилення. Більшість комах бере участь у процесі розкладання. Як тільки тварина помирає, в ній заводяться черв'яки та личинки, які її поїдають. Таким чином, труп хворої тварини не лежить і не гниє, заражаючи інших тварин, а швидко розкладається та з'їдається комахами. Майже всі невеликі тварини та птиці харчуються комахами. Горобці, ластівки, летючі миші, деякі види гризунів, змії, жаби, ящірки і деякі види риб.
Мухи сприяють якнайшвидшому розкладанню та висиханню відходів, висмоктуючи з предмета рідину, що дозволяє уникнути цвілі та неприємного запаху. Метелики, бджоли та джмелі відіграють ключову роль в запиленні рослин. Мурахи садять насіння рослин. Затягуючи насіння у свій притулок, вони деяку частину гублять по дорозі. А запаси у мурашнику, який вони не з'їдають, через деякий час проростає. Деякі комахи є джерелом для отримання лікарських препаратів. Наприклад, з рудих тарганів виготовляють порошок від водянки, тим самим рятуючи багатьох хворих. Мурашину кислоту використовують в медицині як засіб розтирання при ревматизмі. Терміти та мурахи активно беруть участь у розпушуванні ґрунту. Є й ті комахи, які живуть у землі, утворюючи у ній ходи. До речі, без їхньої діяльності було б неможливим розкладання опалих хвойних рослин, так як терміти, вони у живій природі селяться в тих деревах, які пора рубати, це хворі або висохлі дерева. Також
Сподіваюсь, вам сподобалося знайомство з комахами. Озирніться довкола, спостерігайте за природою, адже це по-справжньому захопливо.